У Житомирі подовжують вечірній час курсування автобусних рейсів за ключовими напрямками.
Тобто ми розуміємо, що по вулиці Київській, Крошня, Богунія, іменно там, де є потреба, ті графіки продовжені. Є певні маршрути, де ми відслідковували, що після дев'ятої взагалі пасажири немає, ці маршрути будуть курсувати до дев'ятої, тобто в такому до від сьогоднішнього дня так буде працювати громадський
Утім, людей попереджують, варто враховувати, що о десятій вечора автобус вже заїжджатиме в автопарк. Отож на зупинку потрібно виходити заздалегідь, бо ж і чекати у вечірній час маршрутку доведеться трохи довше.
транспорт. Самі, щоб розуміли, якщо на маршруті курсує звичайно днем десять автобусів, то вже з восьмої, з дев'ятої години вже будуть з'їжджати певні графіки, тому що немає такої потреби, ну, курсування скільки транспорту, тому що зменшиться пасажиропотік, тобто буде значно транспорту менше, але він должен курсувати до, до десятої години. Ну, розумію, що якщо днем курсує вісім-десять хвилин автобус, то тобто вже в вечірні години вже він буде курсувати там орієнтовно до п'ятнадцяти хвилин.
Тим часом у міській раді вирішили і організувати пряме транспортне сполучення між Богунією та Корбутівкою. Про це люди просили уже не один місяць. З двадцять дев'ятого березня по цьому напрямку курсуватиме маршрутка під номером дев'ятнадцять А.
<clears throat> Да, до управління надходило чимало звернень стосовно прямого сполучення Корбутівки-Богуні. Розуміємо, що ну, і настання сприятливих погодних умов, більше люди користуються громадським транспортом. Було продовжено, продовжено маршрут дев'ятнадцятого А автобусного маршруту до Люцини. Тобто він буде курсувати від Богуні через Західне шосе, доїжджає до коледжу, і біля коледжу буде ну, розвертатися і в зворотньому руху буде прямувати на, на Богуню.
Водночас планують і поновити роботу електротранспорту. Перші спроби будуть уже цієї середи, утім чітких прогнозів на курсування тролейбусів дати не можуть.
Паралельно будуть енергетики відслідковувати потужності, тобто будемо для початку здійснювати ну, невеликий випуск і з кожного дня все більше і більше збільшувати випуск міського електротранспорту. Ну, поки плануємо з середи.
Та якщо ж повноцінну роботу електротранспорту вдасться відновити, естонські автобуси, ймовірно, підсилять роботу інших маршрутів. Вікторія Гнатюк, Олександр Немержицький, телеканал Ск один.